Що таке шорт? Або ще кажуть коротка позиція? Шорт – це продаж акцій чи іншого інвестиційного інструменту, яким учасник ринку не володіє, а взяв його в борг, в очікуванні на зниження біржових котирувань. У короткій позиції є одна особливість: щоб відкрити шорт, вам необхідно продати те, чого у вас немає. Для цього потрібно запозичити цінні папери у брокера за умови їхнього викупу та повернення в подальшому. Простими словами, трейдер бере в борг акції, при цьому сплачуючи за це певний відсоток, продає їх, тоді вичікує, коли вартість акцій піде вниз, купує їх за меншою ціною і повертає брокеру, заробляючи при цьому на різниці. Шортинг вимагає від трейдерів уміння готовності до аналітики, тому що чим довше чекаєш для зниження вартості, тим більше втрачаєш. Шорт в трейдингу передбачає додаткові витрати у вигляді комісій, відсотки за угоду. Трейдер платить їх двічі, коли відкриває шорт і коли викуповує активи для закриття позиції. Додаткова комісія за перенесення неприкритої позиції. Така гра на зниження для недосвідчених трейдерів може обернутися значними збитками. Завжди існує ймовірність, що вартість обраних акцій піде не вниз, а вгору. Процес нагадує казино. Хтось в такому випадку одразу продає акції і приймає мінімальні збитки, а хтось продовжує шортити акції і вважає, що навіть якщо ціна відразу не піде вниз, йому вистачить терпіння дочекатися прийнятного рівня котирувань.